Традиційно в середині вересня у Івано-Франківську відзначають День фізичної культури і спорту. Цього разу програмне наповнення вирізнялось новим змістовним сценарієм. Свято спорту розпочалось з показових виступів майстрів фітнесу. Вправи під супровід динамічних пісень виконували тренери та глядачі. Далі виступали спортсмени-єдиноборці, баскетболісти, волейболісти та представники альтернативних видів спорту. Не обійшлось і без мистецького репертуару. Та головне відбувалось на сцені – нагородження кращих спортсменів міста та області, тренерів, інструкторів, викладачів фізичного виховання та ветеранів спорту. Для них двадцять шість нагород з грошовими преміями приготував Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту. Ряд нагород було вручено від відділення Національного олімпійського комітету в області. Номінантами стали люди, які за спостереженнями організаторів впродовж поточного року були найбільш успішнішими у буденній роботі та на змаганнях високих рівнів.
В цьому році ми маємо вже сто двадцять п'ять медалей різного гатунку, в тому числі успішно виступали і веслувальники, кікбоксери, єдиноборства, легкоатлети, інші види спорту. Тобто цей рік по завершенню літніх Олімпійських ігор і рік, який перед зимовими Олімпійськими іграми, то, власне, рік надій і майбуття. Сьогодні ми нагороджували провідних спортсменів, тренерів, нагороджували вчителів фізичного виховання, вчителів садочків, нагороджували ветеранів спорту, тих людей, які багато років працюють ці, на цій ниві досить успішно. Загалом тридцять один номінант.
Серед нагороджених атлетка Галина Облещук. З року в рік міцніючий спортивний потенціал дівчини вражає. Талановита студентка нещодавно досягла нових вершин на міжнародних змаганнях і вважає свято спорту черговим підсумком своєї праці.
Цей рік для нас був і важким, і таким сприятливим. Я побувала на чемпіонаті Європи, командному в Англії, там виборола друге місце. Потім був чемпіонат світу, я в фінал попала, <laughs> ну, вразила сама себе і тренера, <laughs> неожиданно. І е, Діамантова ліга – це най-най такий важливіший для мене старт був і найсолідніший, тому що там зібралися всі сильні спортсмени і такі, знаєте, як фавор. От прям. Я от багато чого навчилася цього року. Е, навчилась поборювати себе на змаганнях, е, навчилась бути сильною і навчилась добивати своїх цілей. Для кожного спортсмена це свято по-своєму важливе. Для мене також, того що, не, значить, якщо нагороджують, не пройшов марно рік оцей. І дуже приємно, що виділяють якісь кошти, якісь премії. Ця грамота дуже багато чого значить. Значить, ну, тебе поважають в області, шанують і почаще би таких свят було.
Щаслива Галина і за відзнаку своєму тренеру, який десятки років відомий не лише в місті та області. Іван Шарий живе роботою, тому нагороди отримує часто.
Іван Григорович у нас тато Мама, брат, сестра, масажист, психолог, все, все в одному. Звичайно, були такі важкі періоди, коли дзвониш і ваш Іван Іванович, я не знаю, що тут робити. Плачеш і кажу, ну підкажіть. Він зразу успокойся, настройся, і завжди якісь поради такі десь розумні, що ти задумуєшся, і воно того варто.
Серед премійованих працівників голова міської федерації футболу, директор фізкультурно-оздоровчого комплексу Іван Гергелюк. Керівнику вдається водночас виконувати роботу багатьох напрямків. Вважає День фізичної культури і спорту чи не найголовнішим святом.
Сьогодні таке свято, свято фізичної культури і спорту. І так як для нас, для працівників, це основне свято. І ми сьогодні дуже вдячні, що міськспорткомітет організував таке свято, відзначив як ветеранів, так і діючих спортсменів, олімпійців, дітей, спортивних тренерів. І це дуже прекрасно, що в місті так на таких рівнях відмічається таке свято, бо цілий рік праці – це серйозної праці для того, щоб вдосконалити і матеріальну базу, і виховувати спортсменів, дуже багато треба приложити зусиль. І ми вдячні як спортивному комітету, так і міській раді за те, що вони проводять таке свято.
Кожна чергова нагорода – не просто увага та оцінка, кажуть люди спорту. Це новий поштовх до підвищення власного професіоналізму.